Почесну місію помічників Святого Миколая взяли на себе військовослужбовці військово-медичного клінічного центру Західного регіону та Західного оперативного командування. Вони відвідали сиротинець в одному з найвіддаленіших районів області та передали дітям, які позбавлені батьківської опіки, довгоочікувані подарунки. Прикарпатське село Лаврів на Старосамбірщині стало єдиним домом для тридцяти чотирьох вихованців дитячого будинку. Тут однією великою родиною живуть і навчаються дівчата та хлопці, яким не пощастило мати батьків, та діти з так званих проблемних сімей. Військовослужбовці зі Львова вже третій рік поспіль при кожній можливості приїжджають до Лаврова, аби поділитися частинкою тепла та допомогти небагатому дитячому закладу. Завдяки шефству людей у погонах у сиріт з'явився давно омріяний комп'ютерний клас та було вирішено багато гострих побутових проблем. Та й самі дітлахи вже не раз встигли побувати в гостях у військовиків.
Співпраця дійсно плідна і можна сказати, що це є не одноденна акція, а це акції, які тривають уже довший період, тому що було навіть, що ми їздили в Львів на присягу, коли десантники приймали. Дітям надзвичайно ця подорож сподобалася, діти ну, мають уяву про Збройні Сили України, дітям довелося потримати в руках навіть зброю.
Цього разу завдяки військовим у закладі з'явився власний три де кінотеатр, а аматорський дитячий ансамбль отримав справжній мікшерний пульт, радіомікрофони та вишиванки ручної роботи для сценічних виступів.
Дуже е, так активно була підтримана пропозиція опікуватися цим сиротинцем, е, без виключення усіма працівниками центру. До надання усієї шефської допомоги долучилися практично усі, і, і лікарі, і офіцери, і середній, і молодший медичний персонал. Значить, е, постійне спілкування, постійні пропозиції, хто, хто, хто чим міг, намагалися, безперечно, перейнятися долею цих діток, значить, і надати посильну допомогу.
Говорить, народ і армія єдині. Я побачив їх святі очі. Ці очі наповнені радістю, ці очі наповнені оптимізмом в те, що завтра буде добре. Спитаюся маленького хлопчика, каже, що, братику, хочеш? Каже, та хочу миру. Хочу, щоб інші діти ніколи не опинялися так, як я опинився.
Вихованці дитячого будинку пообіцяли військовим підготувати виступи, які продемонструють вже під час гостювання у Львові двадцять третього лютого.